Мам, відкрий вікно. Я не можу. Таня, я не можу. Попроси Маса, хай відкриє. Мас, відкрий вікно. Добре. Цей дим. А я попереджав. Так, а може, наша машина старенька? Ні, наша ласточка може 1000 аж кілометрів полетіти.
У нас і так є пам'ять про це.
Ага, у нас є і так досить твоєї пам'яті. Всі ми колись в палатка гори їздили. І ще їхали в Карпати, які ми вистрибували з обриву. Тат, мені тошнить.
Мені теж і сири.
Ага, нормально це.
Нічого, нам було важко, але ми це пережили. Якраз ми вже приїхали в магазин. Сідайте, висідайте з машини і пішли. Ну ж, заходьте.
Через 2 години. А така машина підходить?
Ні, не знаю. Напевно, що підходить. Занадто велика.
Ну, давай купимо, в неї і так нова. Це ж BMW 030.
Ладно, купим.
Через 2 дня. Так, родичі, подивіться, я примонтував нашу машинку. Ну, вона у нас поломана. Це ж не добра вже машинка.
Нічого, я жартую. Ми будемо нові БМВ їздити.
От так і не і почали їздити. А машина давно була викинута в смітник, бо там були зломані тормоза.